Синок, вставай. Куди знову? Поспать дай. Тільки 3 часа утра, ти мене кудись уже визиваєш. Ти зовсім в курсі, ти таксистом працюєш. В смысле таксистом? Ага, так що давай, собирайся і шуруй працювати таксистом. Що через 3 минути вже був собран. Ну, добре. Все, все, батя, я собрався. Молодець. А як я поїду, якщо в мене машини немає? А піди подивись на балкон. Ну, добре. Я свою машину там підготовив, так що йди давай. Господи, достало мене вже це. Працювати таксистом придеться. Ніколи таксистом ще не працював. Придеться попрацювати трошки. Який там вызов? Ой, ёшкин, макарёшки, скільки вызовів. Надо всіх, похоже, одвести. Ну я що, без музики буду? Краще немає інтернету. Так і думав, що не буде інтернету. Господи, ну батя би включив собі, я би музику послухав. Мені не подобається, що мені придеться постійно не слухати цю музику. Дав би послухати. Ой-ой-ой. Переїхав, значить. Ну ні. Таксистом придеться все-таки працювати. Ніяк не побути. І так, перший вызов біля мене. Ёшкин макарёшкин. Ну, достало мене вже це. Я бачу, що устрою. Сам таксист не може попрацювати, а мене заставив працювати. І ще музику не послухати. Так, що ли, придеться їхати. Вот ці от. Мені треба що, тих от забрати. Господи. Ну, придеться, це моя ще таки робота. От і од'їхав. Здравствуйте, заберіть нас, будь ласка. Заходьте. Скільки з вас тисячі? Нате. Ну, хоч нормально щось куплю. Куди їдемо? Нам.
Не знаю, на який район. О, давайте на заброшку. На заброшку? Ну, добре. На заброшку так на заброшку. Чи не газуйте так, дядя? Та мене батя заставив працювати таксистом. Таксистом? Так ти ж зовсім не вмієш водити. Вмію зовсім. Вмієш, значить? Ну так, вмію. А ви що, думали, що я не вмію? Ну так. І зовсім ти єй-єй доїдеш. Доїду зовсім. Не доїдеш. Доїду. Не доїду. Зараз полагоджу зараз. Ну добре, давайте полагодьте. Так, ну все, в принципі, полагодив. Так? Угу. Нащо ви мене так відволікали? Ну просто. Короче, ми думали, що ти не вмієш водити. Самі ви, блін, не вмієте. Вміємо зовсім. Все, короче, на заброшку вже приїжджаємо. Вот, наконец-то вже приїхали. Приїхали. Ту-ту. Да хто мені там пише іще? Ну все, короче, приїхали. Наконец-то приїхали. Так, ну все, короче, вони пішли вже. Так, хто мені там пише? Серега. Ти вийдеш гуляти? Ні, блін, я таксистом працюю. Так, кого там ще одного? Біля вашого будинка. Понятно. Вот би я більше не продав цю машину. Тепер треба таксистом із-за чого працювати. Ну що робити? Робота моя така. Ну, дев'ятка баті, це зовсім старьё якесь. Ну, краще би нормальну машину собі купив. А то їду як дебіл якийсь. Господи, добре, приїжджаю. Ну, аварія зовсім крута. Угу. І за тих чушпанів ще мене би батя прибив, що я його машину розбив. Біля мого будинка, значить. Угу. І це сусід мій. Господи. Хоч би тільки один був. А ще мого сусіда потрібно.
І де цей дебіл вонючий? А ні, він, напевно, що біля другої двері. І його там немає. Що за тупий вызов мені дали ще так? Да би! Достали вже ті стовби, не можуть убрати, значить. Господи, де мій сусід ще? Сказав, що біля мого будинка, а його ніде немає. Обманули мене. А може, біля другого? Блін, там, напевно, що біля окні мій батя стоїть. Щас, напевно, дізнається, що я вже додому їду. Господи. Нормального сусіда ще надо забрати. Як завжди. Працювати таксистом надо. Надо провірити. Тут це одманий ложный вызов. Так де зовсім вызов? Як... Що за дебіл мене позвав? О, цього надо ще забрати. Надо забрати його. Сідай давай. Добре. О, там одного ще надо. Ну ти сідати будеш? Буду. Куди їдемо? До будинка Матрушкіна. Та мені ще оцього треба забрати. От дебіл, який мені подзвонив ще. О, нарешті таксі приїхало. Чого не сів? Уже сів. Господи, куди їдемо? Сусід, куди ми їдемо? До Матрушкіна. А це що, твій брат? Ну так, це мій брат. Угу. Господи. Казав, що біля мого будинка, а там цього мого сусіда не було. Що ти робиш? Там знай, туду. Да хто мені там пише ще? Почекайте, мені там хтось пише ще. Так, хто мені там пише? Серега знову. Ну ти вийдеш гуляти. Напиши йому, що я на роботі. Я на роботі. Все, напевно, що вже не дізнається. Туду. Да я за рулем, потім отвічу. Достав вже цей дебіл безсовісний. Я на роботі, а він мені ще щось написує. Все, коротше, приїхали. Дякую.
Главное знову не врізатись. Біля села. Понятно. Їду туди. Блін, забув сказати, щоб вони мені оплатили. Ну, таке собі. Мене потім за це батя приб'є. Господи. І як тут завертати? Це, походу, немає. Біля села більше людей не хватало. Я даже не знаю, як заїхати туди. Ой, господи, що за люди пішли? Тепер не знаю, як тепер. От як мені тепер в село заїхати? Так, тепер треба ще Серьогі отвітити. А ні, це батя мій. Так, що він мені написав? Ну що ти, тебе, як там справи? Господи, і ще. Ну нормально, тільки цих от ненормальних там людей в село треба у селі надо забрати. А я не знаю, як туди ще даже заїхати. Добре, якось попробую заїхати. Ну, правда, як туди заїхати? А от все, все, вот проход. Да, блін! Да що іменно біля гаражів? Вони тут сьогодні дадуть мені отдохнути чи ні? Ну швидкість така собі. Господи. А телефон ще працює, ну слава Богу. Яких тут людей треба ще забрати? Нікого тут, тут якісь заброшки ще, а от люди. Зараз чого заберу? Та не газуй так, чи розб'ється ще. Надо чого забрати? Так це ж мій Серега. Ну, привіт, брате. Ну, вийду зараз. Привіт, Серега. Привіт. Чого ти мені писав, що ти на роботі? Вот твоя машина. Та ти зараз розумієш, мене батя заставив таксистом працювати. О, таксистом, ну це проблема. Так що довезеш мене? Куди тебе везти? До твого будинка. Ну, добре, давай. Сідай ще в мою машину. Ну що, тобі платити потрібно? Конечно, мене потім і за це батя приб'є. Скільки потрібно? 200. На! Спасибо. А ти куди їдеш? Твій будинок в стороні другої.
Господи, що за люди такі пошли? І ще свого дебіла забрати надо. І ще заставили сюди їхати. А що за люди тоді пішли? Я зовсім, навіщо ти мені писав? Я із-за тебе чуть не розбився. Ну ти понімаєш ще? Що я маю понімати? Ну що таке, я хочу до тебе прийти. Ну от, господи, Серега, ти понімаєш? Ти понімаєш, що ти натворив? Мені потім знову це лагодити потрібно. Все, короче, пішком дойдеш уже. Та тут же ще надо наїхати. Ти понімаєш, що я за тебе я розбився знову, я знову полагодив. Ти понімаєш, що ти робиш? Ну, зрозумію. Все, короче, виходь. Наконец-то я цього дебіла відвіз. Господи, ну хватить уже, я більш не буду. Я йду додому. Туту. Да господи, хватить уже писать мені. Я обманув тебе, я просто пішов. Вот дебіл безсовісний. І що я тепер баті скажу? Все наїздився. Стоп, рибадони. Що случилось? Що сталося, батя? Ти чого свого брата даже обзивав ще? Ну ти понімаєш, він мені всю дорогу всякі сообщення писав. Я за нього вже три рази розбився. Лагодив твою машину. Понятно, скільки заробив, ось стільки. Там надо ще одного було відвести. Да й мені вже це надоїло. Я пішов вже грати Brawl Stars.